Урок навчання грамоти «Письмо». Тема уроку «М'який знак», буквосполучення м'який знак О. Давайте налаштуємось на урок. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Я творча особистість. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо повторювати м'який знак. Перегляньте відео.
Вітаю, діти! Сьогодні я розповім вам про літеру, яка не має голосу. Це м'який знак. Він не позначає жодного звуку. Але коли він стоїть після приголосного, то робить його м'яким. Ось король. Ось так ми пишемо це слово. Бачите, в кінці стоїть м'який знак. Якби його не було, то ми вимовляли би корол. Не дуже гарно звучить, правда? Ось ведмідь. Ось так ми пишемо це слово. Бачите, в кінці стоїть м'який знак. Якби його не було, то ми вимовляли б ведмід. Також не дуже приємне звучання. Отже, запам'ятайте, м'який знак примушує попередній приголосний звучати м'яко.
Відкрийте свої зошити, відступіть два чистих рядочка і запишіть хвилинку каліграфії. А прочитайте загадку. У слові відгадці вимовте звуки і назвіть букви. Давайте прочитаємо загадку. Біля пеньочка шапочки кругленькі, ніжки тоненькі, це виросли опеньки. Назвемо у слові опеньки звуки і позначимо їх буквою. О. Голосний звук позначаємо буквою О. П. Твердий приголосний позначаємо буквою П. Е. Голосний позначаємо буквою Е. Н. М'який приголосний позначаємо буквою Н і м'яким знаком. К позначаємо буквою К. И голосний позначаємо буквою И.
Порахуйте, скільки звуків у цьому слові. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І порахуйте, скільки букв у цьому слові. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чому букв більше, ніж звуків? Поясніть. А тепер з цієї ж загадки випишіть слова, які підкреслені. Це слова пеньочка, кругленькі, тоненькі. А тепер ці слова запишіть ще раз, поділяючи рисочками для переносу. Пеньочка, кругленькі, тоненькі. Пригадайте, слова переносяться по складах. При переносі, зверніть увагу, у нас є буквосполучення м'який знак О, вони не розриваються, а м'який знак при переносі залишається біля попереднього.
Попереднього приголосного.
Отже, запам'ятайте правило: при переносі буквосполучення м'який знак О не розривається, а м'який знак залишається біля попереднього приголосного. Наступну вправу будемо виконувати усно. Зупиніть відео і подумайте, як з'єднати малюнки із схемами, до яких вони відповідають. Перевіряємо. Опеньок, льон, кольоровий. Завдання. Зупиніть відео і прочитайте текст. Поставте, де треба, м'який знак. А тепер спишіть у зошитах перше і останнє речення. Перевіряємо. На цьому наш урок закінчений.